Біля Свято-Успенського собору домовини накриті прапорами. Тут прощаються із двома воїнами Дмитром Клименком та Павлом Остапчуком. Обоє загинули десятого березня цього року, повідомив речник обласного терцентру комплектування Роман Істомін. Сталося це поблизу села Іванівське, що на Донеччині, під час штурмових дій російських військ. Дмитрові Клименку було двадцять сім років, він проживав у Полтаві. У квітні дві тисячі двадцять другого пішов добровольцем на війну.
Дима работал на предприятии у нас. Вообще исключительный человек, э, и как работник, и как добрый человек. Даже не задумался над тем, идти или не идти. Дуже отважный такой был. Поэтому, я, к сожалению, э, неожиданно, буквально, он был здесь три недели назад после контузии. И назад, когда вернулся, буквально через несколько дней его не стало.
Воїн служив у окремій штурмовій бригаді, був стрільцем-гранатометником, мав звання старший солдат. У нього залишилась дружина, брат та батьки.
Це моєї племінниці чоловік. Ми в них були два роки тому на свадьбі. Бажали здоров'я, життя, діток. Але ця війна прийшла. Ми там в Кобеляках ходили у ліс, на річку. Веселий був, життєрадісний, любив природу. Діток вони, на жаль, ще не завели.
Ще один воїн, з яким попрощалися, тридцятишестирічний Павло Остапчук. Він теж родом із Полтави.
Строїтельним навчався в Кондратюка. От, а працював по ремонтам. Людина була дуже образована, могла підтримати на любі теми розмову. Зараз брат поранений в госпіталі, мати, батька.
Солдат служив у сто сьомій артилерійській Кременчуцькій бригаді. Згодом його перевели до штурмової бригади на посаду стрільця. Загинув військовий від поранень, несумісних із життям.
Це наш знайомий. Ми працюємо в магазині, він до нас ходив. Це така світла людина, вічна йому пам'ять. Дуже добрий, веселий, завжди підтримає, допоможе, чим зможе, завжди спитає, як ти.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі, що неподалік Полтави. Валерія Рибалка та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.